Дітки, подивіться на картинку та скажіть, як розетка пов'язана з пилососом? Так, правильно, ми пилосос вмикаємо в розетку. Як картопля пов'язана з борщем? Ми картоплю додаємо до борща. Молодці. Як груша пов'язана з деревом? Вона пов'язана тим, що груша росте на дереві. Як у нас фарш пов'язаний з котлетами? Так, з фаршу ми готуємо котлети. Молодці. Як у нас ананас пов'язаний з соком? З ананаса ми робимо ананасовий сік. Як у нас будка пов'язана з песиком? Так, песик живе в будці, це його дім. Як у нас пов'язана цегла з будинком? З цегли ми будуємо будинок. Молодці. Як помада у нас пов'язана з губами? Ми помадою фарбуємо губи. Як у нас олія пов'язана з соняшником? Все вірно, з соняшника виготовлюють олію. Як у нас лійка пов'язана з квітами? Завдяки лійки ми поливаємо з вами квіти. Як у нас з вами пов'язана ковбаса з бутербродом? Все вірно, з ковбаси ми робимо бутерброд. Як у нас виделка пов'язана з салатом? Так, виделкою ми їмо салат. Молодці!